Мені апельсин з м'яти. Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються. Інтирно купуй товари з акциз та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення і потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки, наш захист. Марафон єдині новини триває для вас. Працює інформаційна служба. «Інтер» і Я Ірина Баглай, вітаю. Кадрові ротації у вищих ешелонах влади офіс президента очолив Кирило Буданов, екс-очільник головного управління розвідки. Володимир Зеленський пояснив свій вибір потребує посилити переговорну команду України. До оновленої групи перемовників на банковій також приєднається Сергій Кислиця. Він залишає міністерство закордонних справ, щоб стати першим заступником керівника офісу президента. За словами Володимира Зеленського, така конфігурація дозволить синхронізувати роботу з партнерами та зосередити ключовий. Вих переговорників безпосередньо в офісі. Зміни відбулися і в системі Міністерства внутрішніх справ. Колишній голова Держприкордонслужби Сергій Дейнеко став радником міністра Ігоря Клименка. Після нетривалого відновлення за рекомендацією лікарів генерал-лейтенант планує повернутися на службу та очолити один із бойових підрозділів прикордонників. І про кадрові зміни розпитаю Сергія Лещенка, радника офісу президента України, пане Сергію. Я вас вітаю. Слава Україні. Вітаю героям Слава. Отже, Рада учора учора? Президент прокоментував вже оголошені, здійснені нові призначення, і свій вибір, чому саме ці кандидатури обирав? Все ж таки, хочу поговорити про Кирила Буданова. Сьогодні в нього день народження. Він очолив офіс президента. Володимир Зеленський пояснив, що таким чином він посилив переговорну команду. А от які саме навички досвід Кирила Буданова зіграли вирішальну роль у виборі президента, і які завдання стоять перед ним? Як він має трансформувати переговорний процес? Ну звичайно, по перше, Кирило Буданова вітає вся Україна і його визначні таланти, які зробив. Всі свої навички таланти, які він використав на посаді керівника головного управління розвідки, країна всіх дуже добре знає, цінує, і велике сподівання, що на новій посаді всі ці таланти теж будуть слугувати національним інтересам України в найкращий спосіб. Що стосується переговорної команди, то Кирило Буданов був активно залучений в процес обмінів. Це не є великим секретом, а він один з тих, хто забезпечував повернення українських полонених. Додому, крім того, спецслужби вони мають свій, я б сказав, кодекс і честі, і кодекс поведінки. Не про всі речі ми знаємо, але переконаний, що після закінчення війни про багато вчинків з велика Кирила Буданова теж стане відомо суспільству. Ну і щодо загалом переговорного процесу, то це зараз пріоритет для президента. Він по суті запропонував уряду і Верховній Раді самостійно визначати Кандидатами на деякі посади вже не один тиждень. Очікував кандидатів, наприклад, на посади міністра енергетики, але цей процес нікуди не зрушив. І президент починає деш демонструвати проактивну позицію, пропонуючи, наприклад, Дениса Шмигаля на посаду міністра енергетики, першого віцепрем'єра. Є інші вакансії в уряді. все таки хотілося, щоб за це. За виконавчу владу відповідальність більше брали депутати, тому що президента фокус він в своїй комунікації це чітко означає. Це переговори і це обороноздатність. Тобто ці два напрямки будуть його головною сферою відповідальності. Це відповідь на певні виклики і заклики, які лунало останнім часом, що не треба концентрувати владу, треба дати більше простору, більше кисню да, всім політичним гравцям. От, будь ласка. Хотілося, щоб ці свободи скористалися, а не просто ці гасла повисли в повітрі. А що стосується е, згаданих інших кадрів ротації, то Сергій Кислицею президент працює вже не один місяць в переговорному процесі, це призначення абсолютно логічне. Президент сказав, що всі, хто ведуть переговори, він би хотів, щоб вони всі працювали в одній будівлі в офісі президента на Банковій. Е, Рустем Умеров, як секретар РНБО, має там кабінет. Кирило Буданов отримав там кабінет як глава офісу. Олександр Бевс вже теж не перший рік працює в офісі президента, учасник переговорного процесу, і тепер Сергій Кислиця теж переїжджає в Офіс президента на посаду першого заступника. Відповідав на переговорний процес. І все ж таки щодо Кирила Буданова і поля його діяльності. Учора президент сказав, що окрім уряду силового блоку трансформації стосуватимуться і армії згодом. І в день призначення оголошення про те, що Кирило Буданов стане керівником офісу президента, також Володимир Зеленський говорив, що він і займатиметься військовою складовою, тобто я правильно розумію армію. Розкажіть, чи куруватиме він зміни у війську, і які саме. Трансформації. ну По-перше, міністр оборони. Президент запропонував цю посаду Михайлу Федорову. І це кадрова вертикаль президента, але вона потребує згоди парламенту. Тобто, є очікування, що після повернення депутатів до сесійної зали вони це питання розглянуть. І головне це боротьба з бюрократією. Головний принцип президента полягає в тому, що ми не знаємо, чи закінчиться війна. Найближчими тижнями або місяцями Україна хоче, щоб війна закінчилася з першого дня і початку. Після нападу Росії, вже тоді Україна, в тому числі через Кирило Буданова, проводила заходи комунікації з тим, щоб війна закінчилася так. Але ми бачимо, що вона не закінчиться і скоро, на жаль, може бути 4 роки від початку повномасштабного вторгнення. І оскільки ми не знаємо, немає впевненості з. З нашого боку, готовність 100%, відсоткова, навіть більше з боку Росії ми бачимо намагання уникнути будь-якої конкретної відповіді на ті заклики, які транслює не лише Україна, але Дональд Трамп. Відповідно, оскільки немає визначеністі, чи закінчиться війна чи ні, Україна не може чекати в цьому вакуумі. І, відповідно, Україна перебудовує міністерство оборони, позбуваючись бюрократії, позбуваючись тих пережитків. Минулого, яких в сучасних реаліях звичайно, в армії не має бути місця. Тобто, це трансформація в першу чергу, де бюрократизація, боротьба з зайвою паперовою роботою і створення всіх необхідних цифрових інструментів, з якими Михайло Федоров звичайно показав найвищий клас працюючи вже. Теж скоро та вша років в українському уряді. Що стосується Кирила Буданова, то він як людина військова, теж переконаний мати вагоме слово в цьому процесі процесі трансформації української армії. Ну але президент також зазначив, що поки він займається сектором безпеки, потім. Буде черга і до армії, дойде, коли він закінчиться, щоб не починати всі зміни одночасно, щоб не створювати певних вакуумів. Тобто йде послідовний процес. Про звантаження уряду, як ви пам'ятаєте, почалося минулого року. Так, я пам'ятаю, що вчора він сказав, що перезавантаження в армії те, що вищого військового керівництва це стосуватиметься, але згодом. І те, що обговорюють вже кілька днів в соцмережах, після того як стартувало масштабне перевантаження в уряді, в словому плоті, з'явилися розмови, що ротація не у мене і очільника СБУ Василя Малюка. Залишити його на посаді з таким закликом до президента, звернулися відомі досвідчені військові командири, лідери громадських думок. Але президент, учора на запитання, журналістів про малюка прямої відповіді не дав. Він відповів, що при всій повазі, але здійснить ротації, які він планував. А чим може бути обумовлена ймовірна ротація в службі безпеки? Ми маємо розуміти, що президент є найвищою посадовою особою, яка має інформацію, найбільше, напевно, обсяг інформації з усіх можливих джерел інформації в Україні. Тобто, що не розповідав. Але більш інформованої людини в Україні ніж президент немає. І відповідно, президент, володіючи всією повнотою інформацією і будучи безпосередньо відповідальним за сектор національної безпеки, має 100% компетенцію і право проводити ротації. Як правильно президент сказав, це не звільнення когось, це ротації, тобто відбувається. Переміщення людей по горизонталям, інколи по вертикалям, з огляду на те, що в президента є таке бачення, за яке він, власне кажучи, відповідає перед народом України, будучи всенародно обраним. Ці посади, які зараз, про які ми говоримо, це так чи інакше, мандат на управління цими секторами національної безпеки, закордонних справ, український народ дав президенту, і це закріплено в Конституції. Тут немає жодного простору для якихось компромісів або двочитань. Це навіть не економічний блок уряду. Це пряма відповідальність президента за конституцію, мандат народу України. І коли президент буде звітувати, то ніхто не буде, знаєте, казати, ну там мені заважав один, тут мені допомагав інший. Всі будуть питати тільки в президента, незалежно від того, хто які напрямки очолював. Він буде відповідати перед народом України. І тому президент маючи. Такий мандат від народу, і будучи єдиним, хто повноважений цим займатися, має своє бачення, і своє бачення він реалізує через відповідні укази. От коли ці укази будуть підготовлені, оприлюднені, тоді ми будемо бачити, які вертикалі куди переміщаються, хто які напрямки очолює. А все решта, це ну я б сказав, важливі голоси в суспільстві, які показують ті чи інші процеси. Але ці люди, будучи поважними будучи відповідальними за свої сектори від свої сектори роботи або служби ніхто це під це не ставить але звичайно президент прийме своє рішення враховуючи різні думки але також враховуючи своє бачення тому що в підсумку саме йому доведеться президенту України звітувати перед народом україни за свою роботу на цій посаді і тому він є єдиною особою яка Приймає такі рішення в Україні. Така є конституція, такими є правила життя в Україні, пане Сергію. Можливо, поділитися інформацією. На якій посаді Василя Малюка бачить президент? І на вашу думку, яку тоді посаду йому можуть запропонувати? Це президент озвучить в той спосіб, як вважаємо, за потрібне, коли відповідне рішення буде фіналізоване. Це повторюся ситуація, яка, ну я б сказав, є з одного боку. Ознакою величезної демократії в Україні, тому що ну я не пригадую, щоб в США, наприклад, радили Дональду Трампу або навіть Джо Байдену, попереднику Дональда Трампа, кого призначати директорам ФБР, кого не призначати, щоб збирали публічні заяви і підписи, призначайте того, не призначайте сього серед військових. Командирів серед генералів, серед поважних людей, все таки це пряма компетенція. Більше того, в Америці ФБР – це частина міністерства юстиції І тут. Вплив президента, я б сказав, є меншим ніж в Україні на службу безпеки України з боку українського президента. І, попри все, ну, досить складно уявити, щоб е, такі кадрові зміни були предметом політичних дискусій або експертних дискусій в демократичних суспільствах ще під час повномасштабного вторгнення, тобто війни. Е, в даному випадку ми маємо спиратися на бачення верховного Головнокомандувача, який єдиний має повну картину по перше, як мають бути заповнені кадрові посади. А по друге, які задачі кожна людина на цій посаді має реалізовувати, і як сказав сам Володимир Зеленський, президент України в своєму спілкуванні з журналістами при всій повазі, а він справді поважає всіх, кого перераховували більше того, ці люди отримали свої посади теж завдяки президенту України і командувач Сил безпілотних систем і відповідні. Командири, які були повернуті з полону, теж за активної участі і президента України, і Кирила Буданова. Тобто ці люди реалізовані завдяки президенту України. Це треба теж усвідомлювати і поважаючи їх, цінуючи все, що вони роблять. Президент просить, щоб його. Компетенція на його вертикаль влади ніким не ставилась під сумнів він прийме відповідні рішення в той спосіб, як тоді, коли важатиме за потрібне. Я думаю, це абсолютно демократично, і це один спосіб не суперечить ну ні логіці, ні здоровому глузду, ні повноваження президента за Конституцією. пане Сергію. Я дякую, що знайшли час для спілкування з нами. Це був Сергій Лещенко, дякую радник вам. офісу президента.